Брав, блядь.
Твердої, як камінь.
О, це вже я таку теж люблю, що її їш і на кісток не чувствуєш, блядь.
Угу.
Хуярю все. Ну.
Разом з лускою, блядь.
<laughs> Ну, це вже трохи перебор, блядь. Ти ж якийсь псих.
28 секунд КД на 5 патронів. Єбать, блядь. По початку скільки? 38, блядь. На 5 патронів по 390. А тут, блядь, ну правильно, але це 11, та й того так. А тут, блядь, що 600 альфа, блядь, а в гриля 10 уровня 750, блядь. Без разогрева. Пиздец, охуенна механіка, блядь.
Ай, Артур, Ця суть тої механіки, що ти прокачати треба бойову модернізацію.
Лайк нахуй. Ну.
Качаєш модернізацію, все, що ти
КД, типа, там бистріше, на.
КД. Не КД бистріше, а урон більший і зриває БК частіше.
Та що воно зриває, тільки, блядь, два рази зривав БК, поки грав на ній. Єбать, хтось дав на 1300. Шарінгану. А, то є, ага.
А у леопард тільки все.
Це там гриль криється і є сота.
Як він заїбався леопард? Дивись, Андрій, що робить. Прикривай, Андрій.
На! Yes! На переплавку!
Ой, сука, нахуй.
Я його не бачу.
Єбать. Мені везашка впиздярила нахуй. Блядь, тут ж.
Повреждение гусеницы долго не протянет. Пробитие.
Прикинь, я везашку не присвітив. Ахуєть. Сопля танка, блядь, ніхуя не бачите, нахуй. Ты видел, видел? <laughs> Андрій, Леопард до мене їде, дивись.
Ти його шотнеш? А, ні. <laughs> Я думав, це в нього 323, а це в тебе.
Угу.
Зараз я йду до тебе. Не висовуйся.
Андрій, що пише, відступаємо, відступаємо. То куди відступаємо? Що відступаємо? За нам пізда, тут що ж, я не знаю, коли відступати.
Там наші тяжі зарашили зліва.
Ну да, я бачу, але ж.
А ну чекай, бля, я пушку грію.
Стоим, чинимся.
Блядь, Андрій, пизда тобі нахуй.
Ходовую починили. Гусеница.
Та Леопард не забрав. Прикинь, я його не бачив і не позабрав якось.
Угу. Грію пушку. А ні, не грію пушку.
Пробитие.
Пізда, одну тичку забідав. А, це хуйня прикольна, блядь, цього бача, це 11.
Зараз, Андрій, чекай, бо там хацкер їде вже з тої сторони.
О, хацкер, що хакер.
А, йому пизда зараз буде. Коротше, йди його забирай. Я їхню базу обстрілювати. А я в рот аж попаде по ньому. Та піздець ще.
Жертву розбрили нахуй.
Бо я за Андрієм дивився, блядь. Не пробив, блядь. Та я пішов то нахуй.
Слухай, ти чужу тарілку не дивися, блядь.
<laughs> А ну засвіти твою його, блядь. О! Це моє, сука.
Это все моё.
А як? Прикинь, пуля пролетіла між пушкою і корпусом, блядь.
Получи, фашист, гранату.
Бем. З підпалом?
М? Ні-ні, з гуслею.
З підпалом, а. Охуєть, нормальний хуй.
Ну ладно, я бачу, що ми ще проїбати можемо.
Та ні, не приїбам, ти що гониш.
Ти можеш тако акуратно сюди під'їхати, щоб його підсвітити? Але ні, ні, лучше не їдь, лучше стій там, блядь.
Якщо цю хуйню ззаді стріляють, то що, БК вибивається чи ні?
Все, мені пизда.
Ага.
Я хуй його знаю, де тут БК вибивається.
Ні, я до Андрія питаюсь цю хуйню за цю хуйню.
А.
Тебе там пиздець, а там БК хуй знає, де вообще БК.
Але вибивається? Мені вибивали пару раз.
Знаєш, який його плюс? Його плюс ще від гриля вузька башня, поняв?
Угу.
Да, її легко пробити, але вузька башня, в гриля така лопата, що їбать, що хуй промажеш, блядь. Особливо фугасом, блядь. Ну, тип на севі не вміє грати, блядь. Ще й вбили нахуй.
Та я бачу, що він фуловий поїхав і злявся.
Угу. Якщо хорошо стерва з обрудкою, хорошо прокачана, поняв?
Аж підіть сюди, засвіти його.
Такой заїжджаєш до любого тяжа в бочину або в лоб і просто стоїш в посадочному режимі.
Як вона, сука, попала нахуй в мене? Блять, ну як нахуй? Єбать! Знаєш, як він попав?
А як Андрій два рази каток її збив, два рази каток, два рази вона перемалась?
Знаєш, як він попав в мене?
Як?
Оця малесенька башенька зверху в мене на цьому. На башні.
Ягою?
Да. Він туди.
Андрій на воїна йде. 6К урон, блядь.
Був би я би вбив того двох пазіків. Він воїна не взяв.
<laughs> Що б зробив для того, щоб воїна. І той тип теж на воїна йде, бачиш там?
Да.
Трьох якраз.
А той чо став, блядь, холодець нахуй, та ж нехай йде на захват стане.
Вазелін на. <laughs> Вазелін колец.
І нахуя ти сюди заїхав?
Бач, бач. Зараз дивись, дивись зараз, що я за командою, дивись.
Ну, ну то.
Який накидав 490, 416 накидав. А, їбать, ти з цим везеш коли лишився?
Ну їбать та яга повезло їй нахуй, в таку маленьку херню попала ще й, щоб ти поняв, вона була за башнею, блядь. Там, я не знаю, там два пікселя торчало.
Ну. Варгеймінг дарить емоції нахуй.
Типа на нічию будуть тягнути, що вони там 530, а в того 1100.
Да.
Тільки коїсь. Зараз Андрія вбивають, я время пришло. Дальше ты будешь идти без меня.
<laughs> Ти, а, педик, сука.
Ах ти ж, блядь, турбо включив, блядь, йобаний нахуй Він Дізель. Диви, летить ракета, блядь.
Ай, все, пиздец.
Ох ти, блядь.
Євгеній нахуй вбив, блядь.
Евгеній. Евгенчик. А Андрій їх переіграє, блядь. Лувра.
П'ять п'ятерок.
Офіра.
Ой, три п'ятерки.
Одного точно забере зараз. А другий.
А. Не кашляй в нього. Те, блядь, нахуй. Та все, ні, ні. О, повезло, єбать.
Ні. Я собі, блядь. Там Ісус за водчиках, блядь.
В'єбав.
Єс.
Микола Баттер, блядь. Ой, а, тебе ж є воїн. Та візьми перезаряджайся. Нахуй воно тобі надо. Це, блядь, необичний бочат. Це, блядь, бочат. Тобі він на два вистріли, а ти йому на один.
Може, Андрій БК в'їбе. Не підпалить.
Да, конечно.
Не БК.
Да, да.
Не, Артур, не БК рветься пізде. Я помню, я хочу, у мене в цей пропало світло, бо я перезагрузив автомат. Короче, я <laughs> мене викинув з боя, типа, на ці ВЗ.
Угу.
БЗ, точніше, 75. Я, короче, заходжу в бій, я от, я не пам'ятаю, чекай, яка це карта була. Хімісдор, чи що, десь між домах. У мене лишився ЄБР. Я був, що ти собі щось там почти фуловий. ЄБР БК в'їбав, короче. Я по ним стріляю, поняв, лишаю йому щось там хоче зліва.
Єбать. Не повезло тобі, блядь.
Ну,
Та ні, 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 тікай від це нахуй.
ні,
Тобі треба з ним грати. Ти на ближній ніхуя не зробиш. Ну то ж він тебе переіграє на ближній. Ну я ж казав, що тікай.
Мене завис.
А.
Яку я нажав.
Треба було вниз просто треба було падати зразу.
Та треба було, то вже як є. Нормально. 6.
Та мене та яга, блядь, сука, нахуй.
зараз писати, чмо, блядь.
Ми б могли виграти, але, блядь, та яга.
Чи...
Я зараз возьму скріншот кину, куди вона мене в'їбала. Побачите, я хуй. Коротше, немає Віталік ніде його, блядь.
Там, як нема? Ти зробив скріншот? Скріншот?
Да.
Як зробив?
Альт F1.
Тебе збоку висвітлило, що ти зробив скріншот?
Да.
То тебе він зробив, все, знаєш, де?